Через який термін безвісно зниклого військовослужбовця можна оголосити померлим і для чого це взагалі робити? Іноді до мене звертаються родини зниклих безвісти військовослужбовців, які вже певний час шукають своїх чоловіків, синів, батьків, які зникли безвісти у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році, але жодних новин немає. На обміни вони не потрапляють, відомостей про полон немає, тіла немає також. А час іде. А соціальні гарантії, які надають членам сімей загиблих захисників України, держава також не надає. А це й одноразова грошова допомога у п'ятнадцять мільйонів гривень, це субсидії на комунальні послуги і багато інших пільг. І тоді постає питання, як визнати військовослужбовця загиблим. Перше, що потрібно зробити, це отримати всі документи, які стосуються зникнення військовослужбовця безвісти. Це, в першу чергу, акт службового розслідування з усіма додатками до нього, і пояснення побратимів, і, можливо, зйомка з коптера, бо часто трапляється, що побратими надають пояснення, що бачили, як загинув військовий, але евакуацію тіла провести не вдалося через бойові дії. А якщо тіла немає, немає медичної констатації смерті, тоді людина вважається зниклою безвісти. Після збору документів потрібно звертатися до суду з заявою про оголошення померлим під час виконання військового обов'язку по захисту держави Україна в ході здійснення заходів із забезпечення національної безпеки й оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації. Тоді, за наявності доказів, які вказують на смерть військовослужбовця, суд оголосить його померлим. Родичі отримають свідоцтво про смерть і в подальшому зможуть користатися правами родини загиблого військовослужбовця. І, звісно ж, виникає питання, через який часовий проміжок з моменту зникнення безвісти можна оголошувати померлим.